У тисяча шістсот шістдесят восьмому році гетьман Петро Дорошенко зробив рішучий крок, який міг змінити долю всієї України. На тлі безперервних війн і поділів між Московією та Річчю Посполитою, Дорошенко мріяв про єдину, незалежну державу. Правобережна Україна, спустошена і розділена, кликала свого захисника. Дорошенко, маючи підтримку козаків і союз із Кримським ханатом, перейшов Дніпро, щоб знову об'єднати українські землі. Його похід був швидким і рішучим, у багатьох містах його зустрічали як визволителя. Люди вірили, що нарешті з'явився той, хто зламає кайдани залежності. У Немирові, Умані, Брацлаві та інших містах Дорошенка проголошували гетьманом усієї України. Влітку тисяча шістсот шістдесят восьмого року він офіційно отримав булаву гетьмана обох берегів Дніпра. Але попереду чекали ще складніші випробування, зради, війни і боротьба з потужними імперіями. Проте саме ця подія, об'єднання України під його проводом, залишилася символом надії на державну єдність. Петро Дорошенко війшов в історію як сонце руїни, той, хто намагався освітити темні часи розбрату.